Знімайся.
Але красота.
Ні, ми не вміємо, добре, що ви вмієте. Сьогодні банда в зборі, 2 листопада.
А скільки? Один, два? Великий білий. Правда, скільки з нього лишилось.
А ти нашого розтолочив? Але є кавалок, Є кавалок.
Але білий.
Супер. Кажеш, другий нормальний, так? Ми ще не з'їли, так?
Але красота. Що, не?
То, по-моєму, тут я був ту псечку знайшов того разу.
Це білий капсюрка. Який гарний.
Молодець, молодець. І я ще знайшов. Це прям дуже дивно. Як цей старий червоний замаскирувався в цьому жовтому листі червоному, я взагалі не знаю. Дивіться, червоний листочок тупо як він. Ще як такий трохи такий жовтий, то ще би краще було видно. Але я грибар. 2 листопада. Отак, у нас відео на мільйон.
Ти мені помішав гриба знайти.
Дивіться, один гриб. Не стогни, він мені сам в око впав. А другого, третього я не бачу. Опа! Другий красавчик.
Ух,
Третій такий як намальований. Давай, чекай маму. Чекай маму, зараз будемо витягувати.
Один. Витягуємо. І отут третій.
Ляпота. Я вас не чую. Є грибня? Та чекай, та чекай, та чекай, боже.
Красавець.
Що це у нас таке?
Біленький, гарненький.
Грибня. Молодець. Дівчата, ми знайшли грибочок.
Супер. Ліс виглядає як після Чорнобиля. А гриби взагалі не виглядають, бо їх немає. Оце то, що ми знайшли, і це чудо Господнє. Вертаємося із лісу. Шість білих, чотири червоних і один опеньок. Це просто прекрасний результат на 2 листопада. Потім підемо знову, поб'ємо нові рекорди. Всім па-па.